До мене звернулася дівчинка, їй дванадцять років, проживає в передмісті Києва. Пацієнтка звернулася по направленню від педіатра з закладеністю носу та практично повною відсутністю носового дихання, порушенням сну та загального самопочуття. Початок захворювання був гострий, з підвищення температури тіла до тридцяти семи і двох — тридцяти семи і п'яти градусів, закладеності носу, рідкі виділення з носу, чихання, першіння в горлі, почервоніння та зуду в очах. Захворювання було пов'язане з переохолодженням, оскільки відпочивали на природі, була водойма, і цей стан пов'язують саме з цим. На наступний день звернулися до педіатра, був встановлений діагноз Г Р В І і призначено Новірін Форте по одній таблетці тричі на день, Називін в ніс при закладеності, Синупрет Форте по одній таблетці тричі на день, Декатилен розсмоктувати чотири рази на день і окомістин закапувати очі, парацетамол при необхідності при підвищенні температури. На п'ятий день лікування при повторному огляді у педіатра не відмічалось значної позитивної динаміки, закладеність в носі ще більше посилилась, особливо в нічний час в горизонтальному положенні. Пацієнтці було проведено обстеження, загальний аналіз крові, і в ньому виявлені збільшені показники лейкоцитів до десяти і семи грам на літр і еозинофілів одинадцять тридцять п'ять відсотків і по абсолютним числам один двадцять один грам в літрі. Інші показники були в межах референтних значень. Педіатром було порекомендовано консультація отоларинголога і е, алерголога. При огляді форма зовнішнього носу була правильна, носове дихання е, утруднене, ну, практично відсутнє. Слизова носу бліда з ціанотичним відтінком, носові раковини набряклі, закривали практично повністю е, загальні носові ходи. І для того, щоб більш детально провести огляд, е, була проведена анемізація слизової носу. Після анемізації слизова скоротилась добре, відкрились загальні носові ходи, заповнені в'язким білим пінистим слизом. Слизова глотки злегка гіперемована з незначним затіканням слизу по задній стінці, язичок м'якого піднебіння набряклий. Отоскопічні, отоскопічні ознаки без якоїсь патології. При детальному зборі анамнезу з'ясувалося, що два роки тому е, родина переїхала в передмістя Києва, і в минулому та позаминулому роках теж відмічались подібні симптоми, але вони були менш виражені, тому особливої уваги це не виявилося. А також ще в родині з'явився кіт.
В плані був встановлений попередній діагноз інтермітуючий алергічний риніт середнього ступеню тяжкості. План лікування складався з іригаційної терапії гіпертонічним розчином морської води, а саме Аквамарис Екстра Стронг три-чотири рази на добу, флікс по два вприскування в кожний носовий хід двічі на день і цитрин по одній таблетці один раз в день. Також додатково було призначено обстеження на алергени до амброзії і кішки, оскільки територіально проживають в такій місцевості, де дуже виражена рослинність амброзії. Повторний огляд через тиждень лікування, загальний стан та носове дихання значно покращились, заклад... зникло чихання, першиння в горлі та зуд в очах. Об'єктивно носове дихання помірне, слизова блідорожева з незначним набряком, волога. По результату обстеження додатковому в крові високий рівень імуноглобулінів є до алергенів амброзії, до кота не були виявлені. В плані подальшого лікування <clears throat> був призначений глинспрей актив по два вприскування двічі на добу. Це було замінено використання фліксу та цитрину, оскільки дитина підліток і вона не завжди дотримувалась режиму лікування. Контрольний огляд через три-чотири тижні. Хочу додати, що цей вже час пройшов, і при контрольному огляді якраз за цей період у дитини практично повністю відсутні якісь ознаки цього алергічного процесу. Дякую за увагу. Хотілося б уточнити коректність алергічного риніту як діагнозу і відповідність призначеного лікування та, можливо, якісь іще були б необхідні додаткові обстеження.
Дуже дякуємо за клінічний кейс, Юрій Володимирович. Дійсно, піднята дуже важлива проблема. Ми знаємо, що при останній публікації рекомендацій АРІ було вказано, що головною проблемою лікування алергічного риніту на сьогоднішній день є проблема комплаєнсу. Тому що в клінічних дослідженнях е, практично всі протиалергічні препарати показують високу ефективність, але на практиці ми отримуємо недостатній контроль над симптомами алергічного риніту е, в результаті того, що пацієнти нехтують лікуванням. Ну і окрема подяка від мене, те, що був врятований кіт, <laughs> тому що це було, це було, так знаєте, він, його, його судьба висіла на волосині.
Так.
А, в, І я хочу от звернутися до про коректність діагнозу за е, коментарем до е, Сергія Михайловича. Сергій Михайлович, був встановлений діагноз е, інтермітуючий алергічний риніт і встановлена алергія на амброзію. Як ви вважаєте, можливий при амброзії інтермітуючий характер захворювання?
Шановна Іванна Василівна, я вважаю, що при першому огляді неможливо ставити діагноз персистуючий або інтермітуючий. Уже після дослідження можна визначити, а був би на кота, то був би вже персистуючий, так виходить. Тому треба ставити при першому огляді алергічний риніт і призначати дослідження. Разом з амброзією зараз цвіте лобода, полин, циклохена, сонячник. Це перше. Друге, якщо вони були на березі, десь відпочивали, то саме в серпні, а я вважаю, що це був такий місяць, багато грибків починається. Це зараз в серпні місяці на березі моря, на мокрому піску, грибкова інфекція може теж давати. Тобто дослідження треба було проводити більш широко. Ну, це можна зробити і потім. Що якщо ж це винна тільки амброзія, то термін пилкування доходить до трьох місяців. Тому це буде сезонний, але, на мій погляд, це більш ніж чотири тижні. Треба казати сезонний персистуючий алергічний риніт. Ну це вже після дослідження треба ставити. А поки нема результатів, ставте просто алергічний риніт. Лікування досить ефективно було і правильно призначено. Ну, таке.
Дякуємо за коментар. Марина Вікторівна, скажіть мені, будь ласка, підскажіть, чи є у вас думки щодо комбінації інтраназального кортикостероїду з антигістамінним препаратом в першому варіанті системним, в другому варіанті вже місцевим, при середньотяжкому перебізі? Чи, на вашу думку, це відповідає рекомендаціям?
На мою думку, так, це повністю відповідає рекомендаціям. Я хочу зазначити е, уважність самого лікаря, тому що е, він звернув увагу, що це підліток. І, а підлітків заставити лікуватися, в них на все своя думка, і це дуже тяжко. Але лікуючий лікар врахував і е, замінив таблетовану форму, дав, тобто з двох препаратів створив один, і е, дитині буде легше самій собі допомагати в даному випадку. Тому, ну, я, чесно, повністю згодна і Всіма руками за. Я би теж так зробила. Клас.
Так, це дійсно в цьому плані от, проблема комплаєнсу, вона стоїть, звичайно, що не перед всіма пацієнтами. Ми знаємо тих пацієнтів, які навпаки більш полюбляють декілька препаратів приймати, тому що для них це про якість лікування. І з такими ми також досить часто маємо справу. Але в даному випадку дійсно от форма, яка об'єднує два препарати, дуже важлива. Ну і, звичайно, і при середньому тяжко, середньотяжкому перебізі, і конкретно у випадку контакту з дитиною, яка увійшла в підлітковий вік, ми перевагу надаємо саме топічним кортикостероїдам для того, щоб ще ефективно впливати на е, можливі неалергічні риніти, які є супутніми у таких е, пацієнтів. Я вам дуже дякую за такий клінічний кейс. Він е, досить поширений, але далеко не кожен лікар так цікаво і правильно розставляє акценти. Дякую.
Дякую.
Дякую.